Вітаю вас, діти, на уроці математики. Ми опрацюємо сьогодні тему – це додавання трьох доданків. Будемо розв'язувати задачі на збільшення чи зменшення числа в непрямій формі. Приготуйте підручник на сторінці сто двадцять два. В зошитах запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці знайдіть невідоме число у рівнянні і запишіть тільки відповідь. У рівнянні невідомий компонент – дільник. Отже, знайдіть його і запишіть результат. В наступному рівнянні, який невідомий компонент позначений буквою Х, знайдіть його і запишіть результат. Далі, який компонент позначений буквою А? Запишіть. В наступному рівнянні невідомий компонент позначений буквою С, знайдіть його. Тепер знайдіть в наступному рівнянні. І в останньому рівнянні, позначений буквою А, невідоме зменшуване. Давайте перевіримо. А у вас такі результати. Молодці! Порівняємо у завданні шістсот сорок чотири. Потрібно порівняти вирази з числом. Спочатку обчислимо. три тисячі триста додати сімсот – це буде чотири тисячі. Для зручності можете писати зверху, щоб легше було порівняти. А чотири тисячі буде менше, ніж чотири тисячі один. Наступні порівняйте самостійно. Давайте перевіримо у наступному. Вираз тисяча вісімсот п'ятдесят два додати двісті п'ятдесят буде більше, ніж дві тисячі два. В наступному вираз більше, ніж число п'ять тисяч триста дев'яносто. До числа сорок чотири тисячі додати шістсот сорок буде більше, ніж сорок чотири тисячі сорок. В наступному при відніманні ви отримали вісім тисяч двісті, буде більше, ніж вісім тисяч сто дев'яносто два. І в останньому число чотири тисячі чотириста двадцять один буде більше, ніж різниця чисел п'ять тисяч двадцять і шістсот. Прочитайте вирази, у межах яких розрядів треба виконувати дію. У першому виразі потрібно виконувати дію в межах п'яти розрядів і в останньому виразі теж в межах п'яти розрядів.
Виконаємо віднімання у виразах шістсот сорок шість і результат перевіримо дії додавання. Отже, починаємо віднімати з одиниць. Від шести відняти чотири – це буде два. Віднімаємо десятки. Від нуля відняти дев'ять ми не можемо, беремо десяток у сотень. десять відняти дев'ять – це буде один. Віднімаємо сотні, стало не п'ять, а чотири, але від чотирьох ми дев'ять відняти не можемо. Беремо десять наступного розряду, але там нуль, тому ми беремо ще десять наступного розряду. Тепер віднімаємо від чотирнадцяти дев'ять, це буде п'ять. Віднімаємо одиниці тисяч, стало не нуль, а дев'ять. І від дев'яти відняти два, це буде сім. В наступному розряді стало не вісім, а сім. Віднімаємо три, це буде чотири. І зносимо один. Результат сто сорок сім тисяч п'ятсот дванадцять. Тепер перевіримо дію додавання. І це буде сто вісімдесят тисяч п'ятсот шість. Ми виконали дію віднімання правильно. Виконаємо наступне віднімання. Від числа сто вісімдесят чотири тисячі сім відняти п'ятдесят шість тисяч сімсот сорок вісім. Віднімаємо одиниці. Від семи відняти вісім ми не можемо. Ми беремо десяток, але там нуль, беремо в сотнях, там теж нуль, беремо у чотири і відніміть самостійно. Давайте перевіримо. Це буде сто двадцять сім тисяч двісті п'ятдесят дев'ять. Тепер перевірте додаванням. сто вісімдесят чотири тисячі отримали сім. Потренуємось у додаванні трьох доданків письмовим способом у виразах шістсот сорок сім. Запишіть стовпчиком три доданки і починаємо додавати з одиниць. До шести додати п'ять – це буде одинадцять, плюс один – дванадцять, два пишемо, один записуємо, пам'ятаємо, до десятків. До восьми додати два – це буде десять, додати дев'ять – дев'ятнадцять і один, що пам'ятали, двадцять, нуль пишемо, два записуємо до наступного розряду. Додаємо сотні, до чотирьох додати шість, це буде десять, ще три – тринадцять, тепер ті два, що пам'ятали, це буде п'ятнадцять. п'ять пишемо, а один десяток ми записуємо до наступного розряду. Додаємо тепер одиниці тисяч. До двох додати п'ять, це буде сім та ще один, вісім, і зносимо три.
Число тридцять вісім тисяч п'ятсот два. В наступному виразі додаємо одиниці, до двох додати п'ять – це буде сім, додати дев'ять – шістнадцять, шість пишемо, один десяток записуємо до розряду десятків. Додаємо тепер десятки. До дев'яти додати вісім – це буде сімнадцять, ще додати вісім – двадцять п'ять і один, що пам'ятали, двадцять шість. шість пишемо, а два десятки ми записуємо до розряду сотень. Додаємо тепер сотні. вісім додати три – одинадцять, додати п'ять – шістнадцять і два, що пам'ятали, буде вісімнадцять. вісім пишемо, один записуємо до наступного розряду. Додаємо одиниці тисяч. До семи додати шість – тринадцять, додати чотири – сімнадцять і один, що пам'ятали, вісімнадцять. вісім пишемо, а один записуємо до наступного розряду. І додаємо. До п'яти додати два – це буде сім, та ще один, що пам'ятали, вісім. Число вісімдесят вісім тисяч вісімсот шістдесят шість. Наступні два вирази обчисліть самостійно. Потім перевіримо. Давайте перевіримо. Це буде сімсот сорок чотири тисячі два і в останньому виразі шістсот шістдесят дві тисячі шістсот три. Молодці! Розв'яжемо усну задачу. У легкоатлетичній секції займається вісімнадцять осіб. І це на сім осіб менше, ніж спортсменів у волейбольній секції. Скільки всього осіб займається у цих двох секціях? В задачі розповідається про особи, які займаються у двох секціях. У легкоатлетичній і волейбольній. Що відомо? Що у легкоатлетичній вісімнадцять. І ще сказано, що це на сім осіб менше, ніж у волейбольній секції. Це означає, що у волейбольній тоді секції буде більше, ніж у легкоатлетичній. Питання, скільки ж всього осіб займається у цих двох секціях? Щоб відповісти на питання задачі, спочатку потрібно дізнатися, а скільки ж у волейбольній секції. Якщо ми тільки що з вами розібрали, що у волейбольній тоді буде більше, отже, нам потрібно тоді до вісімнадцяти додати сім. Це буде двадцять п'ять осіб у волейбольній секції. І тепер ми можемо відповісти на питання задачі, а скільки ж у двох? До вісімнадцяти додати двадцять п'ять, це буде сорок три особи у двох секціях. Ви звернули увагу, що в цій задачі є слово «це». Це означає дія навпаки.
В наступному завданні прочитайте дві задачі. У трьох секторах стадіону футбольний матч спостерігало тридцять дві тисячі триста сімдесят глядачів. У першому секторі було одинадцять тисяч двісті сорок глядачів, а в другому на триста дев'яносто осіб більше, ніж у першому. Скільки глядачів було в третьому секторі? Друга задача. За один день три каси магазину обслужили дві тисячі сто сорок п'ять осіб. Перша каса обслужила дев'ятсот шістдесят осіб. І це на дев'яносто шість осіб більше, ніж обслужила друга каса. Скільки покупців обслужила третя каса магазину? Що спільного в цих задачах? Спільного в цих задачах те, що вказано більше, що в першій задачі, що в другій. Але відрізняється тим, що в першій задачі сказано в другому на триста дев'яносто осіб більше. А в другій задачі невідомо скільки в другій, але сказано, що перша каса обслужила дев'ятсот шістдесят осіб, і це на дев'яносто шість осіб більше. Тобто все сказано про першу касу. Тоді в друга буде навпаки менше. Отже, розв'яжемо ці задачі. Спочатку першу. У трьох секторах стадіону футбольний матч спостерігало тридцять дві тисячі триста сімдесят глядачів. У першому секторі було одинадцять тисяч двісті сорок глядачів, а в другому на триста дев'яносто осіб більше, ніж у першому. Скільки глядачів було в третьому секторі? Щоб відповісти на питання, скільки ж в третьому секторі, нам спочатку треба дізнатися, а скільки ж в другому. Якщо сказано, що на триста дев'яносто осіб більше, ми це дізнаємось правильно, дією додавання. Запишіть, якщо важко, обчисліть стовпчиком. Перевірте, це буде одинадцять тисяч шістсот тридцять глядачів в другому секторі. Тепер пригадайте, щоб дізнатися, скільки в третьому секторі, це знаходження третього невідомого доданка, то нам спочатку потрібно дізнатися, а скільки ж в першому і другому разом. Дію додавання. Запишіть. Перевірте, це буде двадцять дві тисячі вісімсот сімдесят глядачів в першому і в другому разом. Тепер ми можемо дізнатися, скільки в третьому, якщо всього тридцять дві тисячі триста сімдесят, в першому і другому двадцять дві тисячі вісімсот сімдесят, то тепер ми можемо дізнатися в третьому дію правильно віднімання. Відніміть, якщо важко, обчисліть письмово стовпчиком.
Перевірте, у відповіді дев'ять тисяч п'ятсот глядачів в третьому секторі. Тепер розв'яжемо другу задачу. За один день три каси магазину обслужили дві тисячі сто сорок п'ять осіб. Перша каса обслужила дев'ятсот шістдесят осіб. І це на дев'яносто шість осіб більше, ніж обслужила друга каса. Скільки покупців обслужила третя каса магазину? Відразу на питання задачі ми відповісти не можемо. Тут же розповідається про каси. Нам потрібно дізнатися, скільки ж друга. Якщо за першу сказано, що дев'ятсот шістдесят осіб, і це на дев'яносто шість осіб більше. Пригадайте, якщо це на дев'яносто шість осіб більше, тоді друга каса, так, на дев'яносто шість осіб тоді буде менше. Отже, це вказує на дію навпаки. Ми це дізнаємось дією віднімання. Отже, друга задача відрізняється першими діями тим, що в першій задачі було на стільки-то більше, то ми дізнавалися дії додавання. В цій задачі, хоч і сказано, що на більше, але ми виконуємо дію віднімання, тому що сказано, що це на дев'яносто шість осіб більше, ніж друга. Тоді друга буде менше, тому ми і віднімаємо. Це буде друга каса. Тепер друга і третя дія в цій задачі подібні до попередньої задачі. Ми дізнаємося, скільки першої і другої, щоб дізнатися, скільки ж третя каса. Дізнайтеся у другій дії, скільки ж перша і друга каса разом. Перевірте, це буде тисяча вісімсот двадцять чотири особи. І тепер ми можемо дізнатися, скільки ж покупців обслужила третя каса магазину. Якщо три каси всього дві тисячі сто сорок п'ять, то ми це дізнаємось дією віднімання. Дізнайтеся, перевірте, триста двадцять одного покупця обслужила третя каса. Попрацюємо над геометричним матеріалом у завданні шістсот п'ятдесят. Назвіть многокутники, які не містять кута А. Отже, кут А містить трикутник Б А К, а не містять кута А це чотирикутник Б С Д К, а також трикутник К Е Д, п'ятикутник Б С Д Е К Тепер знайдіть периметр чотирикутника. Запишіть завдання шістсот п'ятдесят. Натисніть відео на паузу, візьміть лінійки і виміряйте сторони чотирикутника Б С Д К. Отже, сторони три сантиметри, чотири сантиметри, три сантиметри і п'ять сантиметрів. Тепер знайдемо периметр цього чотирикутника. Пригадуємо, що периметр – це сума довжин всіх сторін фігури. Так як це не прямокутник, а чотирикутник, в нього різні сторони, то ми всі ці довжини будемо додавати. Дізнайтеся, і це буде п'ятнадцять сантиметрів периметр чотирикутника. У домашньому завданні ви обчислите вирази шістсот п'ятдесят один, виконаєте віднімання та перевірите додаванням. Ми аналогічне завдання виконували як у завданні шістсот сорок шість. І розв'яжете задачу шістсот п'ятдесят два, де є, зверніть увагу, що це на тисячу дев'ятсот п'ятдесят п'ять уболівальників менше. Пригадайте, як ми розв'язували такі задачі на уроці. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре!